На черговій зустрічі союзників розглянуть план розгортання миротворців в Україні. Польського депутата Ґжегожа Брауна виключили із дебатів у Європарламенті. Питання призначення послів Польщі не зрушило з місця. Військові командири Великої Британії, Франції та України зустрінуться найближчими днями, аби обговорити наступні кроки для забезпечення довгострокової безпеки України, заявив у понеділок речник британського прем'єр-міністра Кіра Стармера. Зустріч британського, французького та українського військового командування може прискорити наступний етап детального планування, йдеться у повідомленні, оприлюдненому після телефонної розмови президента України Володимира Зеленського та прем'єра Кіра Стармера. На зустрічі військового керівництва України, Британії та Франції можуть обговорити детальне планування розгортання військового контингенту в Україні. Тим часом держсекретар США Марко Рубіо їде до Брюсселя на зустріч міністрів закордонних справ країн НАТО. Очікується, що будуть обговорювати план щодо саміту НАТО у червні, збільшення інвестицій в оборону та досягнення міцного миру в Україні. Польського депутата Ґжегожа Брауна виключили з дебатів у Європарламенті до середини жовтня. Президент Європарламенту Роберта Мецола підтвердила інформацію про відсторонення обранця та акцентувала, що це покарання за зрив Гжегожем Брауном церемонії вшанування пам'яті жертв Голокосту.
His improper behavior inflicted severe damage on the dignity and reputation of Parliament.
Неналежна поведінка завдала серйозної шкоди гідності та репутації парламенту.
I have also taken account of the recurrent nature of Mr.
Я також взяла до уваги неодноразову неповагу містера Брауна до норм поведінки.
Brown's disrespect of the standards of conduct. So this penalty consists of the forfeiture of his entitlement to the daily subsistence allowance for a period of 30 days, as well as a temporary suspension in all the activities of Parliament for a period of 30 days.
Таким чином, покарання передбачає втрату права на виплати на 30 діб, а також тимчасове відсторонення від участі в усіх заходах парламенту. Чотириденні сесії Європарламенту проводять раз на місяць із додатковими дводенними міні-сесіями у Брюсселі. Звідси виключення з обговорень і позбавлення надбавок до середини жовтня. Колишній депутат Європарламенту від Конфедерації у січні влаштував скандал у Європарламенті та був усунений від соціальної сесії. У призначенні послів Польщі у різних країнах знову пробуксовка. Міністр закордонних справ Радослав Сікорський заявив, що більше не розраховує у цій справі на президента Анджея Дуда. Уже понад рік держава не може призначити послів у кількох країнах. Між Міністерством закордонних справ і президентом Дудою точиться суперечка щодо кандидатур.
За словами міністра Сікорського, найімовірніше питання буде вирішено зі зміною президента.
Mówimy o 58 osobach i 118 podpisach.
Ми говоримо про 58 людей і 118 підписів.
Czekam od roku, nie mam ani jednego podpisu.
Я чекаю вже понад рік. Жодного підпису немає.
Nie liczę już na pana prezydenta Dudę, liczę na podpisy Rafała Trzaskowskiego.
Я вже не розраховую на підпис Анджея Дуди, розраховую на підпис Рафала Тшасковського. Послів, які залишили свої посади, але не були офіційно звільнені президентом, замінили дипломатами, призначеними міністерством. Через конфлікт між гілками влади вони не мають статусу послів, а мають статус тимчасово повірених.